Як обрати правильно дезодорант? Пишуть, що вони не мають алюмінію, проте алюміній він там є. Це я вам кажу як людина, яка багато років займається виробництвом косметики. Я ще такого не бачила на українському ринку, проте мій технолог сказала, що вона категорично проти. Він не витримує оцей інтервал захисту там дванадцять-двадцять чотири години. Так не робіть. Ви теж щодня користуєтесь дезодорантом або антиперспірантом, але досі не знаєте, в чому різниця і чому на одних пишуть деодорант, на інших пишуть антиперспірант, і чи захищає він на двадцять чотири години. І головне, чи насправді там є страшний алюміній, який закупорює пори та викликає рак. Сьогодні розберемося, які засоби реально працюють, а які просто маркетинг і чи можна зробити безпечний дезодорант вдома. Тож давайте перевіримо, що ви наносите щодня на свою шкіру. Почнемо з антиперспіранту. Це засіб, який блокує потову залозу. Пора закупорюється солями алюмінію, піт не виділяється, пора заблокована, а отже запаху немає. Але чи насправді алюміній безпечний, розберемось пізніше. Дезодорант – це засіб, який нейтралізує бактерії, які створюють неприємний запах. Солей алюмінію там немає, пори він не закупорює, але запах нейтралізує. А ще дезодорант створює таке середовище, де бактеріям складніше розмножитись. Проте він має таку принципову відмінність між антиперспірантом, те, що піт не блокується. Якщо в першому випадку ми не потіємо, то в другому піт є, але запаху немає. Є ще третій варіант – це кваси і кристали. Вони позиціонують себе як природний засіб. Я їх не дуже люблю, тому що насправді пишуть, що вони не мають алюмінію. Проте алюміній він там є в більш природних формах. Але часто цього алюмінію замало, щоб закупорити пору. Виходить, що пора закупорюється якби наполовину, це створює певне середовище, мутації оцих наших бактерій. Бактерії починають мутувати і видозмінюватись, тобто наша мікрофлора, вона змінюється. Тому краще використовувати повноцінний антиперспірант. Тепер давайте поговоримо про правила нанесення антиперспіранту та дезодоранту. Вони насправді різні. Антиперспірант ми наносимо щодня на суху очищену шкіру. Дуже важливо, щоб вона була сухою. В перший тиждень ми можемо використовувати один-два рази на добу, тобто поки немає ось цієї накопичувальної дії. Далі алюміній закупорює пору, Він там трішки залишається, не завжди все вимивається на сто відсотків водою, і в наступні тижні ми можемо використовувати антиперспірант рідше, наприклад, через день. Що стосується дезодоранту, дезодорант ми наносимо також на чисту суху шкіру, але дезодорант він не витримує оцей інтервал захисту там дванадцять-двадцять чотири години. Тому ми його наносимо завжди за потребою, тому що в кожного потовиділення різне, в кожного різна інтенсивність запаху, тому дезодорант можна наносити два-три рази на добу за потребою. Він не накопичується в порах і повністю змивається. Найчастіша помилка, яку багато хто робить, це наносити антиперспірант відразу після гоління, оскільки він містить солі алюмінію, це може створювати подразнення, почервоніння та негативну дію. Так не робіть. Тепер повернемось до шкоди алюмінію. Насправді солі алюмінію, вони є безпечними для використання в косметиці. Це я вам кажу як людина, яка багато років займається виробництвом косметики. Все почалося з сумнівного дослідження на дуже маленькій фокус-групі, тому коли дивимось дослідження, обов'язково дивимось, скільки людей брало участь, що солі алюмінію вони викликають рак грудей. Але це дослідження воно було зовсім маленьке, необґрунтовано, і інші дослідження вони неодноразово спростували цей факт. Солі алюмінію вони не викликають рак грудей. Навпаки, жінкам з онкологією рекомендовано використання антиперспірантів для того, щоб почувати себе більш впевнено. Яка шкода від блокування потовиділення, в тому числі з солями алюмінію? Через піт у нас виводяться токсини. Це така є також терморегулятивна функція нашого поту – регулювати температуру організму. Але ж наші токсини, вони не виводяться лише через піт, вони виводяться через нирки та печінку, тому такої великої прямої шкоди немає. Але якщо ви знаєте, що у вас, можливо, є якісь ендокринні порушення, то вам варто замість антиперспіранту використовувати дезодорант. І ще, якщо на постійній основі закривати потову залозу солями алюмінію, то в деяких людей це може викликати відчуття дискомфорту, сухості, зудіння або навіть запалень. Тому я б радила використовувати дезодорант та антиперспірант в окремих випадках. Антиперспірант, коли у вас є якась важлива подія, вам не можна потіти, а дезодорант використовувати на щодень. Також в спортзал я б рекомендувала використовувати дезодорант, оскільки ми потіємо, у нас є активний спорт, і все-таки потрібно, щоб оцей процес він відбувався, тому дезодоранту буде вдосталь. Повне вимкнення потовиділення, воно не бажане для щоденного використання, тому все-таки я б радила міксувати дезодорант та антиперспірант.
Що вибрати? Спрей, пасту або крем чи ролик? І які плюси і мінуси кожного засобу? Почнемо з спрею. Перше, це дуже зручне нанесення. Друге, це те, що він мало буде економний, тому що дуже часто і багато розпилюється його на повітрі. І головним мінусом, я б сказала, це те, що ми вдихаємо а, оці всі ароматизатори під час того, як ми це наносимо. Тут є також дуже велика кількість спиртів, тому може підсушувати саме варіант у вигляді спрею. Наступний це у вигляді крему або пасти. Відразу перейду до мінусів. Головний мінус – це те, що ми наносимо руками цей засіб, і він потребує більшого часу нанесення. Але до плюсів я б віднесла це те, що такі кремові або сухі дезодоранти, вони можуть дуже довго діяти, вони можуть бути без запаху і доволі з класним, безпечним складом. І третє – це ролик. Особисто я їх люблю найменше. Ролики, вони менш гігієнічні, але до плюсів можна віднести це те, що там мало спирту і вони можуть підходити для чутливої шкіри. А тож, як обрати правильно дезодорант? Чи варто переплачувати, чи можна купити ось такі е, бюджетні варіанти в супермаркеті? Якщо ви не заморачуєтесь тим, чи є там солі алюмінію, якщо ви не заморачуєтесь тим, щоб віддушка була натуральна, то більшість дезодорантів в супермаркетах вони є безпечні. Але якщо вам критично важливо, щоб там не було алюмінію, тому що ви самостійно прийняли рішення його не використовувати, то ось тут я прикріплю невеличку шпаргалку, що в складі означає алюміній, тому що їх є дуже-дуже багато в різних форм. Також в дезодорантах і антиперспірантах може бути присутній спирт, це нормально, але якщо ви відчуваєте сухість, то можна вибирати там, де є його мінімальна кількість. Так, з того, що я тестувала і що мені сподобалось, це ось такий дезодорант Віши. Він є антиперспірантом, він блокує виділення поту і його можна наносити як на ніч, так і вранці. Мені сподобалося, там немає нічого критичного, агресивного, є такі невеликі подразнюючі компоненти, але шкода від них мінімальна. Також я прикріплю ось такий антиперспірант із солями алюмінію, мені також дуже і дуже зайшов. Але я не використовую ось такі антиперспіранти на щодень, я їх використовую дуже і дуже рідко. На щодень я використовую дезодоранти, і мені сподобалось два дезодоранти. Перший дезодорант, який я використовувала так дуже багато років, ось тут я вам його прикріплю, але він мені трішки піднадоїв, він пахне такими ефірними оліями. І наступний дезодорант, від якого я в захваті, це наша розробка ECO Prof Cosmetics. Він називається Lotus Deodorant. Це інноваційний дезодорант із технологією Smart Sorb, а також інноваційною віддушкою Lotus Biome два. Що це за віддушка? Якщо ви вже знаєте чи бачили таке в когось в Україні чи в Європі, пишіть, а я поки що розкажу.
Це спеціальна віддушка, створена парфумерами з двадцятирічним досвідом, яка не тільки дезодорує та захищає від неприємного запаху, а й створює класне середовище для нашого мікробіому, тобто не сушить, не вбиває якісь наші хороші бактерії. Наступний інгредієнт – це Dry Power. Це інгредієнт, який має підсушуючі та дезодоруючі властивості та допомагає протидіяти неприємному запаху, а також поту протягом сорока восьми годин, тобто до двох діб. Наступні інгредієнти – це порошок йогурту, інулін та вітамін Е. Ці інгредієнти вони мають зволожуючу та відновлюючу дію на шкіру. Цей дезодорант, він безпечний як для дорослих, так і для дітей. Має таку консистенцію у вигляді такого легкого крему, тому б я б сказала, що це такий напівдоглядовий приємний засіб, який захищає від поту. Також цей дезодорант ми тестували на фокус-групі, в тому числі на людях, які мають гіпергідроз. Тому вставляю ось тут відгуки, їм сподобалось, надіюся, сподобається вам теж. Тому, якщо ви шукаєте безпечний дезодорант на щоденне використання, не хочете використовувати солі алюмінію, раджу вам спробувати і буду чекати ваші відгуки в коментарях. Знаю, тут дуже багато людей, які вже тестували, тому напишіть, чи сподобався він вам. А тепер питання, яке багатьох турбує, чи можна створити дезодорант вдома? Можливо, мені от дуже треба, а в мене його немає. Я передивилась дуже багато відео в інтернеті і знайшла дуже цікавий рецепт. Це коли ви берете чайну ложку соди, гасите її гарячою водою, і ось цю воду її рекомендували налити в такий дозатор, спрей і використовувати замість дезодоранту. Також я бачила рецепти, де соду змішували з якимись маслами, кокосовим і так далі. Але чи це працює і чи можна так робити? Я запитала в технолога, також в мене є своя думка, якою я хочу поділитися. Насправді мені сподобався рецепт, коли ми взяли соду, загасили її теплою гарячою водою і у вигляді спрею наносили це на шкіру. Проте мій технолог сказала, що вона категорично проти, тому що сода – це луг. Вона дуже лужна, вона створює дійсно несприятливе середовище для розмноження патогенних бактерій, це може працювати, але при цьому пе аш, кислотність нашої шкіри і мікрофлора, вона дуже змінюється, це дуже агресивно для нашої шкіри. Ми це не використовуємо, це якась радянщина, яка не має права на існування. Тому краще використовувати перевірені засоби, витратити кошти, ніж використовувати це вдома.
Зараз найчастіші запитання, які ви пишете нам.
Чому одні люди мають неприємний запах після душу, а інші ні?
Це пов'язано з тим, що наша мікрофлора, вона в кожного різна і індивідуальна, тому в когось вона більш активна, в когось вона менш активна, і це часто зумовлено ще такими, ем, я б сказала, географічними даними, тому що всі ми знаємо, що, наприклад, десь там в арабських країнах запах він є більш виражений і навіть специфічний, ніж у нас. І в кожній країні є якісь такі особливі гени, які відповідають за той чи за інший запах е, і за те, щоб він був чи його не було. Піт він не пахне. Але коли оці бактерії розмножуються, коли в нас є патогенна чи хороша мікрофлора, вони можуть розмножуватись і давати запах приємний або неприємний. Ну, приємний, напевне, це навряд чи. Тому, якщо є якийсь неприємний запах поту і ви раніше не помічали, що таке було, то варто звернутися до спеціаліста, до ендокринолога і подивитися, чи все окей з мікрофлорою, гормонами і так далі.
Як зрозуміти, що тобі підходить саме дезодорант, а не антиперспірант?
Дивіться, антиперспірант – це те, що ми говорили, це про алюміній, дезодорант – це про дезодоруючі властивості. Тому якщо після використання алюмінію мені казали дівчата, що вони якось себе некомфортно почувають, що в них є якісь забиті пори, навіть пора вона може бути дійсно така біла, забита, набухати, то краще використовувати дезодорант або їх чергувати під важливі події, не знаю, там раз в тиждень на побачення антиперспірант, а в, на кожен день дезодорант. Особливо, коли ви вдома, я б використовувала дезодоранти.
А чи є сенс переплачувати за натуральний засіб?
Дивіться, чому створюється низька ціна? Низька ціна, вона залежить від якості інгредієнтів і від їх, скажімо, продвинутості. Тому що є там, не знаю, дезодорант, де тільки спирт, сода і якась віддушка сама дешева, як, наприклад, в супермаркеті. Наприклад, ось тут у нас є дезодорант, це, до речі, не антиперспірант, і тут дуже такий е, легкий склад, тому що тут є спирт, тут є оці гази, тут є вода, парфум, і, в принципі, тут більше нічого немає, ніякого ні зволоження, ні відновлення шкіри. Ось тут у нас гази і парфум. Я навіть не знаю, чи такий дезодорант він буде працювати, тому що тут взагалі нічого не блокує потовиділення. Якщо брати наш дезодорант, то він має там такий актив Деодрай, який блокує потовиділення природним шляхом. Тому від вартості самих активів, від вартості самих інгредієнтів буде залежати вартість. Тому якщо ви хочете, щоб дезодорант він трішки блокував все-таки потовиділення, але природними шляхами, давав вам якийсь приємний аромат, тому що я особисто не переношу, коли запах такий, знаєте, хімічний, агресивний. Це буде дуже дешева віддушка, тому я думаю, є сенс переплачувати за хороші компоненти.
Чому у жінок і чоловіків різні дезодоранти, якщо піт однаковий?
Це насправді міф, не існує чоловічих чи жіночих дезодорантів, вони однакові, вся різниця. У нас тут є, до речі, чоловічий дезодорант у віддушці. Якщо його понюхати, то буде такий більш брутальний запах, а жіночі аромати, вони такі більш ніжні. Проте в багатьох брендів я зустрічала такі унісекс аромати, наприклад, лемонграс чи, можливо, апельсин, який можна використовувати як чоловікам, так і жінкам. Тому це особисті вподобання кожного. Я знаю, що такий є чоловічий дезодорант чи антиперспірант, такий червоного кольору, який дуже полюбляють жінки, тому це більше міф.
Чому бувають плями від поту і який засіб допоможе подолати цю проблему?
Плями від поту – це взаємодія ось цього алюмінію, який є в антиперспірантах з самим потом, і утворюються отакі речовини, які потім, взаємодіючи з пральним порошком, можуть створювати такі плями на одязі. Тому варто поекспериментувати або з пральним засобом, або з, з дезодорантом, з антиперспірантом, який не залишає плям. От, наприклад, є такі пасти чи дезодоранти, які наче й залишають плями на одязі, але ці плями білі. Тобто дезодорант зазвичай залишає білі плями, антиперспірант, тобто там, де є алюміній, він може залишати жовті плями. Але більшість плям, особливо в дезодорантах, їх дуже легко відпирати. От просто беремо і використовуємо класний дезодорант. І ще лайфхак: давайте дезодоранту чи антиперспіранту висохнути перед тим, як ви надягаєте одяг. Тому що якщо ми прям надягнули одяг, почали наносити засіб, то логічно, що він потрапляє і на одяг теж.
Що таке дій-дезодорант?
Це натуральний косметичний засіб, який ви робите вдома та зберігаєте десь в холодильнику. Його плюсом є те, що він, напевно, буде натуральний, але мінусами, я б сказала, це те, що там дуже нетривалий рівень зберігання. І якщо ви використовуєте якісь підручні засоби, той самий лимон чи лимонну кислоту, то це завжди не збалансовано по пе аш, і це завжди може викликати якісь побічні реакції, сухість, зміна мікрофлори, почервоніння, тому що не завжди те, що натуральне, воно є комфортне, і не завжди те, що натуральне, воно підходить шкірі. Тому це такий тренд, не знаю. Для мене це просто якесь рукоділля, яке можна поробити і потім забути. Тому краще використовувати професійну косметику. Підписуйтесь на канал Чиста формула. Ми тут розповідаємо про красу та здоров'я, а ще даруємо приємні подарунки. Сьогодні я хочу розіграти дезодорант власного виробництва. Він дуже класний і розіграємо його за найкращий коментар. Тому обов'язково підпишіться та напишіть, що найбільше вам сподобалося сьогодні. А можливо, що не сподобалось. Глядачам, що додивилися відео до кінця, дарую знижку десять відсотків на наш новенький дезодорант Lotus. Для замовлення пишіть в Instagram, та знижка буде діяти місяць.